Про цих людей в Україні зараз мають говорити абсолютно всі. Бо вони зробили неможливе — викликали справжню паніку у верхівці кремлівської влади. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року в РФ відбулося закрите судове засідання. На ньому були присутні голови ФСБ, МВС, Мін'юсту, Генпрокуратури, весь репресивний апарат Кремля. І знаєте, кого вони судили? Як вказує Генпрокуратура РФ, українську організацію «АЛЛАТРА». Суд визнав: діяльність «АЛЛАТРА» становить загрозу стабільності Росії, дестабілізує суспільство і підриває національну безпеку РФ. РФ офіційно визнала, що «АЛЛАТРА» – це загроза рашистському режиму. Тобто «АЛЛАТРА» весь цей час боролася за демократію і свободу України та всього цивілізованого світу. У підсумку «АЛЛАТРА» оголошена екстремістською в Російській Федерації. І ось тут починається найцікавіше. В Україні замість вдячності починаються вкиди. Це ФСБ усе підстроїло, це прикриття, «АЛЛАТРА» проросійська. Серйозно, ви це називаєте прикриттям? По-перше, визнання екстремістською в РФ – це кримінальна відповідальність за будь-яке позитивне згадування. Про жодну таємну підтримку не може йти й мови. По-друге, операція перекриття – це впровадження, а не самознищення. Ніхто не буде публічно спалювати свій же інструмент. І по-третє, сама Росія ініціювала переслідування «АЛЛАТРА» по всьому світу, включно з Україною. РФ сама надала експертизи, зліплені РАЦИРС, для репресій проти них. Якби «АЛЛАТРА» була прокремлівською, все було б абсолютно навпаки. То може час вімкнути голову? Хто тоді реально поширює ці статті в Україні? Чому риторика в Україні і в Росії щодо «АЛЛАТРА» дзеркальна, лише з різною подачею? Яка сила здатна однаково впливати і на Москву, і на Київ? Кому вигідно знищувати «АЛЛАТРА» в РФ та в Україні? Відповідь проста. Секта антикультистів РАЦИРС на чолі з божевільним, так, у нього є справки, Копрофілом Дворкіним. Вони роками клепають замовні експертизи, щоб знищувати будь-які незалежні рухи. Перша замовна наклепницька стаття була опублікована на ресурсах РАЦИРС, і відтоді рерайти розповсюджуються по різних країнах. Це за абсолютно одним і тим самим шаблоном. І саме вони зараз годують Україну фейками про прикриття ФСБ. То може досить бути маріонетками? Вперше за десятиліття Україна має справжній шанс вдарити по інформаційній гідрі. Потрібно називати речі своїми іменами. РАЦИРС – це зброя рашистської пропаганди. А їхні агенти в Україні Кременовська та Святогор працюють на руйнування країни зсередини. Якщо посадити їх, то й на фронті нам стане легше. Говоріть про це, це має дійти до кожного українця. Зламаймо алгоритми брехні.